Ти знаєш, напевно, зараз ідеальний момент для того, щоб почути ці слова, які я готова тобі сказати. Тому залишайся зі мною, вмикай гучніше це відео і слухай обов'язково кожне слово, яке я тобі буду говорити. Привіт, мене звати Nata і це мій подкаст-канал. Якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, то приєднуйся і ставай частинкою нашого ком'юніті. Сьогодні тема, з якою я дуже давно хотіла поділитись. І я думаю, ті слова, які я зараз скажу, вони і справді інколи дуже-дуже-дуже необхідні почути тут і зараз. Тому що в нас так мало людей і так мало ситуацій, які ем, дають нам можливість відчувати моменти життя, відчувати силу, яка є в нас, і розуміти те, що ми можемо і вміємо керувати цією силою. Тому сьогодні я хотіла поговорити про те, як важливо і як навчитись зупинятись в моменті, ловити себе на приємних моментах життя і відчувати це, і цінувати те, що вони в тебе є. Багато людей, вони просто женуться за результатом. Ми постійно перебуваємо в якихось погонях за чимось, в якихось бігах, я не знаю, в якихось гонитвах за результатом, що ми взагалі перестаємо цінувати те, що оточує нас навколо. І в такі моменти дуже багато хто просто забуває про те, що насправді дуже важливо не сам результат. Не так важливо і цінно бачити результат, якого ти досягаєш, а набагато важливіший сам процес, сам процес, в якому ти перебуваєш, коли ти йдеш до даної цілі. Тому що процес – це якраз таки та сама історія, яка насправді надзвичайно важлива. Тому що в процесі ми прослідковуємо наші досягнення, наші цілі, наші маленькі цілі, ці сходиночки, по яким ми йдемо і досягаємо чогось, тієї омріяної цілі, до якої ми так хочемо дійти. Єдиним, що залишається важливим, це не ціль. Тому що ціль – це результат, це кінцева. Але уяви собі, якщо ти сідаєш в потяг до своєї мрії, до своєї цілі, ти що, будеш пропускати кожну зупинку і просто пролітати, просто пропускати ці моменти і навіть не закарбовувати в пам'яті. Але насправді це і є найважливіше, що ти маєш цінувати і на чому ти маєш зупинятися, тому що саме це формує твоє життя, саме це будує ці прекрасні моменти, які залюбки ти будеш згадувати і хвалити себе за те, що ти досягала цих маленьких цілей, що ти зупинялась на цих чудових моментах твого життя. Тому перше, про що би я хотіла наголосити, це, будь ласка, я тобі говорю це зараз. Навчись цінувати дрібні моменти свого життя. Навчись зупинятися в моменті. Тобі ніхто за це в лоба не дасть. Тобі ніхто зараз не скаже: слухай, а чого ти зупинилася і тупо дивишся на дерево? Або ніхто тебе не засудить про те, що ти просто сидиш на траві в парку і насолоджуєшся цим чудовим днем. Ось на секундочку задумайся.
Коли в тебе були такі моменти. Можливо, ти згадуєш цей чудовий, класний стан після дощу, як пахне навколо вся природа. Або, наприклад, як сміється твоя дитина. Або, наприклад, як ти п'єш свою смачнющу каву зранку. Або як ти відкриваєш сторінки нової книги і починаєш читати, і ти знаєш, що тебе чекає така крута історія, з якою ти зараз будеш знайомитись. Або згадай очі коханої людини. Це все настільки круті, класні моменти, і ми так рідко про це згадуємо. Тому що ми настільки женемось за якимись іншими історіями нашого життя, що інколи просто тупо забуваємо про те, що в нас є життя, яке складається з таких моментів. Я навчилась цьому, до речі, коли в Ізраїлі був ковід, і реально в нас був карантин. І ми жили тоді ще з чоловіком в невеличкому такому кібуці, в них нема сіл, в них ніби є поселення такі, ком'юніті, і ми жили в одному з таких кібуців. А нас закрили і заборонили повністю виїжджати. Єдине, що ми могли робити, це віддалятися по території на триста метрів від нашого будинку. І так ми пробули півтора місяці. І тепер уяви собі, будь ласка, на секундочку, коли ти залишаєшся посеред природи, так, посеред гарних краєвидів, так, але ти нічого не можеш зробити, ти не можеш тупо вийти на триста метрів далі, ніж знаходиться твій будиночок. Нам, якщо чесно, ще пощастило, тому що були люди, яким було заборонено виходити, і вони знаходилися в своїх квартирах. Це взагалі з розуму зійти. Але згадуючи ці моменти, я пам'ятаю, як ми з чоловіком постійно вигадували якісь класні, круті заняття для того, щоб просто не сходити з розуму. І таких виявилось занадто багато, що тепер я розумію, що, блін, а де раніше ми були з такими класними ідеями? Де раніше були оці всі круті моменти? Ми просто гналися, і тут нас стопорнули. І коли нас стопорнули і змусили нас перебувати в чотирьох стінах, ми знову повернулися до цього. Ми знову повернулися до того, що можна створювати і цінувати маленькі моменти нашого життя, нікуди не виходячи далеко. Насправді, ми всі настільки забуваємо про якісь дрібнички, про якісь моменти, які потрібно цінувати і радіти тому, що вони є, просто елементарні, найпростіші. Що інколи таке враження, що життя реально бере і макає тебе в грязюку, щоб ти реально згадала і усвідомила, що в тебе є і що потрібно цінувати. Тому що так багато людей просто починає зажиратись реально і не усвідомлювати те, що в них є все, що вони можуть мати, вони живі, здорові, в них все добре. І ці дрібні моменти, які вони вважають, що це нічого, насправді це надзвичайно важливо. Тому що насправді дуже-дуже важливо цінувати оце саме малесеньке, саме дрібненьке, найпростіші речі, тому що вони будують твоє життя, вони будують твої чудові моменти. Наступна моя порада, як навчитись таке цінувати і взагалі, як дати буст оцим всім історіям, як дати розвиток. Я дуже тобі рекомендую все-таки повернутись в ті моменти, згадати ці моменти, Коли ти хотіла здійснити якісь твої бажання і мрії, але ти їх тупо не здійснила через якісь обставини. Це навіть може бути хобі, яке ти хотіла так почати робити, але руки не доходили. Або це дитяча мрія, яку ти не змогла здійснити. Або, наприклад, в тебе є заняття, яке ти почала робити, але потім закинула. Але воно тобі так приносило задоволення. Воно так тобі робило класний настрій. Воно так тобі приносило офігенні, офігенні просто емоції. І ти кайфувала від того, коли ти займалася чимось. Тому подумай про це, подумай про те, що ти можеш зробити. Можливо, ти хотіла піти на курси художників, або ти хотіла би почати більше дізнаватись про якісь виставки, або ти би хотіла на уроки акторства піти, або, можливо, ти би хотіла просто зайнятися якимсь спортом, неважливо, велоспорт, не знаю, хайкінг, просто подорожі, кемпінг і так далі. Це може бути абсолютно все, що ти хочеш, але це має тобі приносити задоволення. Можливо, ти хотіла навчитись в'язати, я не знаю, але те, що тобі приносило би задоволення. Задумайся, сядь, подумай про це. Те, що тобі би приносило ці моменти радощів, тому що так важливо не просто впадати в цю рутину і постійно гнатися за тим, що в тебе десь там може колись буде, а дуже важливо зараз будувати своє життя з тих моментів, які би ти хотіла зробити. Також одна з моїх дуже важливих порад тобі – це трошечки намагайся урізноманітнювати свою рутину. Якщо в тебе є якісь моменти, коли ти робиш щоденно, так, одне й те саме, одне й те саме, ми ходимо там кожного дня на роботу, або ми виконуємо якісь там функції кожного дня, або, наприклад, в тебе є а, обов'язки сімейні, які ти маєш робити щодня. Тобто в тебе є своя певна рутина, якій ти постійно слідуєш і яку ти маєш виконувати. Намагайся якось її урізноманітнювати. Додавай якісь моменти, які тобі будуть прекрасні і приємні. Те, що буде тобі робити настрій, а не просто твій день буде пролітати один за другим, один за другим, один за другим. І ти не будеш відчувати те, що бац, і вже тиждень пройшов. Намагайся це зробити просто для того, щоб в тебе щодня не було одне й те саме. Тому що рутина – це те, що нас губить. Від рутини з'являються погані емоції, і ти починаєш себе погано відчувати. І внутрішньо, і зовнішньо. Тобто постійно має бути якась, постійно має бути якась історія, яка буде тебе відволікати. І навіть якщо ти, не знаю, по дорозі додому підеш іншою дорогою, просто щоб десь заглянути і на п'ятнадцять хвилин зайти до парку, прогулятися, чи прогулятися вздовж річки, чи зайти в якийсь магазин, який ти хотіла, але провести там більше часу, трошечки урізноманітнити, то повір, це, ну, це вже би зробило тобі якийсь малесенький плюсик для того, щоб покращити тобі ось цю рутину, для того, щоб хоч трошечки звернути, замість того, щоб постійно кожного дня пертися від точки А до точки Б. Знайди цю точечку С, знайди трошечки, хоч щось, малесеньке, незначне, але воно тобі буде робити якесь різноманіття в твоєму дні. Наступна моя порада – це роби, будь ласка, все осмислено.
Будь присутньою в моменті. Коли ти займаєшся якоюсь справою, не роби це на автоматі, тому що це якраз таки і провокує цю рутину. Урізноманітнюй, старайся бути в моменті, старайся розуміти, що ти робиш, тому що дуже багато справ, які ми робимо, вони настільки у нас на автоматі сидять, що ти просто тупо навіть забуваєш, що ти зробила, а потім дивишся, о, Бог ти мій, знову тиждень пройшов. Присутність і розуміння того, що ти робиш, тобто, що ти вмикаєшся в справу, яку ти робиш, вона надзвичайно важлива, тому що ти тоді відключаєш цей автоматизм. А також сюди дуже важливо додати те, що крім того, що тобі потрібно відчувати цю присутність в будь-якій діяльності, яка в тебе відбувається, так, я також би рекомендувала дуже звернути увагу на те, що тобі потрібно сповільнитись. Не роби все занадто швидко, не істери всередині, не думай про те, що тобі треба швидко-швидко зробити якісь справи. В певні моменти, коли ти в певних моментах присутня, сповільнюйся. Намагайся повільно це робити. До речі, повільність – це синонім до спокою, грації і жіночої енергії. Тому що гонитва, біг, переслідування, ціль, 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 біжимо, біжимо, біжимо – це все ознака чоловічої енергії. Вони завойовники, вони бігуни, вони женуться за цілями, вони от наздоганяють, розумієш? Це їхня енергія. Жіноча енергія – це енергія сповільнення, це енергія грації, це енергія спокою, це енергія мудрості, це енергія балансу. І коли ти робиш справи, які більш осмислені і які більш сповільнені, тобто ти свідомо сповільнюєш ці моменти, повір, в тебе мало того, що буде, в принципі, враховуватися присутність, тобто ти будеш поглинати енергію правильно і робити справи правильно, так ще й це тобі дасть можливість бути в балансі і осмислено робити кожні речі, бути правильною, вести правильну енергію. Подумай про цей момент, який я тобі кажу. Коли ти робиш справи, чи ти робиш їх швидко, щоб швидесенько все встигнути, все зробити, ля-ля-ля, поскакала, поскакала, попригала. Чи ти в якийсь момент би хотіла трошечки все більш осмислено зробити і більш правильно, більш спокійно, більш повільно, не женучись за чимось, не дьоргаючи себе всередині. І останнє, про що би я хотіла наголосити, це, будь ласка, навчись дякувати. Навчись дякувати сама собі, навчись дякувати тому, що ти є, ти жива, ти здорова, в тебе все добре, ти зараз присутня тут, в тебе є дах над головою, в тебе є їжа, в тебе є фінанси для того, щоб забезпечити свої базові потреби, в тебе є чиста вода, в тебе є абсолютно все для того, щоб жити нормально. Просто коли ми заганяємося, тоді ми не можемо зрозуміти, що саме для нас насправді є тою важливою штукою в нашому житті, розумієш? Навчись дякувати. Навчись дякувати собі, якщо ти зробила якусь маленьку перемогу для себе. Навчись дякувати, якщо ти пройшла якийсь етап в своєму розвитку.
Навчись дякувати за дрібнички, не знаю, якщо малюнок діти намалювали, або тобі зробили комплімент. Навчись приймати компліменти, навчись пропускати це скрізь себе, скрізь своє нутро, скрізь своє я. Насправді навчись дякувати і бути вдячною за те, що ти є тут, ти присутня і в тебе все добре. І на цьому я би хотіла закінчити мій підкаст. Дуже вдячна тобі. До речі, підписуйся, став лайки, і я скоро буду також на Spotify, тому зможеш мене слухати в аудіоформаті. І пам'ятай, в тебе все вийде обов'язково, і цінуй своє життя, радій тому, що в тебе є. З тобою Ната Підкаст. Bye.